Привіт, друзі! На прохання користувача Владислава хочу розглянути сьогодні дві вправи. Це 7 клас, тема множення многочленів. Подати у вигляді многочлена стандартного вигляду. Y у кубі множити на 3y плюс y квадрат і множити на y мінус 3. Я думаю, що такий приклад буде цікавим для багатьох семикласників, оскільки після вивчення правила множення многочленів, приклади, в яких три множники, деяких учнів затрудняють. Відповідно до сполучного і переставного закону множення, ми можемо перемножити ці вирази у будь-якому порядку. Значення немає. Ми перемножимо одночлен на перший многочлен. Одержимо правило множення одночлена на многочлен. Оцей множник треба перемножити на кожен доданок у дужках. Отже, одержимо. Відкриваємо дужки. Y у кубі перемножити на 3y дорівнює 3y у четвертому степені. Тому що показники при букві ми додаємо. Тут одиничка, яку ми не записуємо, а тут трієчка додали y у четвертому степені. Додати y у кубі перемножити на y у квадраті, y у п'ятому степені. Третій множник записуємо без змін. Y мінус 3. Дорівнює. А тепер ми використовуємо правило множення многочленів. Кожен доданок цього многочлена перемножимо на кожен доданок цього. 3y у четвертому степені множити на y дорівнює 3y у п'ятому степені. 3y у четвертому множити на мінус 3 мінус 9y у четвертому. Y у п'ятому на y плюс y у шостому. Y у п'ятому на мінус 3 мінус 3y у п'ятому. Отже, ми дужки розкрили, записали у вигляді многочлена, але залишилося цей многочлен спростити і записати у вигляді, в стандартному вигляді. Подібні доданки. Ось у нас 3y у п'ятому і мінус 3y у п'ятому. Це взагалі протилежні доданки, і вони взаємно знищуються. Залишається y у шостому. Спочатку записуємо одночлен із найбільшим степенем. Відняти 9y у четвертому.
І приклад виконаний. Тобто ми оцей добуток перетворили у многочлен стандартного вигляду. Ще одне завдання на ту саму тему. Подайте даний вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. Спочатку треба розкрити дужки, а тоді звести подібні доданки. Це такий порядок дій. Проблема тільки в тому, що в нас ось тут три множники. Ми множимо три многочлени. Не намагайтеся перемножити одразу всі три многочлени. Спочатку перемножимо перші два, а тоді на результат, який ми одержимо многочлен, перемножимо третій многочлен. Отже, розкриваємо дужки, перемноживши оці два многочлени. Х перемножити на х, х у квадраті, х множимо на мінус 2, мінус 2х. 1 перемножити на х плюс х, 1 перемножити на мінус 2, мінус 2. Закриваємо дужки і переписуємо наступний вираз х мінус 7. Перед цими дужками знак мінус. Розкриваємо дужки, враховуючи, що тут мінус. За правилом нам потрібно опустити дужки і кожен з цих доданків записати з протилежним знаком. Отже, 14 ми записуємо як мінус 14, а мінус 8х квадрат записуємо як плюс 8х в квадраті. Дорівнює. За ідеєю ми маємо цей многочлен перемножити на цей. Тут у нас 4 доданки, тут 2, отже в результаті буде 8 доданків. Але ви, напевно, помітили, що в нас подібні доданки є в першому виразі, в перших дужках. Ми спочатку їх зведемо. І вираз цей запишеться простіше. Х у квадраті мінус 2х плюс х мінус х і мінус 2. Все решту переписуємо. Х мінус 7 мінус 14 плюс 8х у квадраті. Кожен член першого многочлена перемножимо на кожен член другого многочлена. Х квадрат множити на х, х у третьому степені. Х квадрат множити на мінус 7, мінус 7х квадрат. Іноді мене запитують учні, як визначати знак, що ставиться перед доданком. Звідки ми знаємо, коли треба писати плюс, а коли треба писати мінус? Правило дуже просте. Якщо доданки, які ми перемножуємо, мають однакові знаки, тобто обидва плюси або обидва мінуси, то перед результатом пишемо плюс. Якщо різні знаки, то пишемо мінус. Ось подивіться, тут два додатні знаки, Ми записали плюс. Тут різні знаки, плюс і мінус, записали мінус. Тепер другий доданок множимо. Мінус х на плюс х. Різні знаки, отже пишемо мінус х квадрат. Мінус х на мінус 7. Однакові знаки, плюс 7х. Мінус 2 на х. Різні знаки, мінус 2х. Мінус 2 на мінус 7, однакові знаки, плюс 14. І переписуємо решту виразу мінус 14 плюс 8х у квадраті. Дорівнює. Х у кубі у нас 1. Ми зараз вже перейшли до кроку зведення подібних доданків. Починаємо із найстаршого степеня. Х у третьому степені. Далі йдуть квадрати. Ось один, другий і третій такий множник. Мінус 7х квадрат мінус х квадрат – це буде мінус 8х квадрат. І плюс 8х квадрат сума дорівнює 0, тому що це протилежні доданки. Тобто вони знищуються і ми можемо просто викреслити. 7х мінус 2х і більше немає в нас з х, виходить плюс 5х. І залишилося 14 і мінус 14. Взаємно знищується, оскільки це протилежні числа. Отже, ми записали цей вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.